Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні неділя, двадцять друге вересня, і до мене завітали мої близькі родичі. І ми вирішили цей день провести разом і відвідати історичні місця Черкащини. І це Холодний Яр і дуб Максима Залізняка у селищі Буда. Це наша перша зупинка біля сторожової вежі. Ці місця відвідує багато туристів, і ця наша зупинка була не виключення. Ми тут зустріли автобус із весіллям. Давай, Оль. Давай.
Ти що, я буду рачки туди.
Буде Оля охоронять місцевість. Ось і Оля вже появилася. Дуже цікаво. Наступна зупинка — дуб Максима Залізняка. Цілі автобуси туристів. Дбайливо доглянута місцевість. Зараз підемо подивимося, де той дуб. Дикий хутір, музей історії Холодного Яру.
Заходимо.
Крамничка.
Добрий день. По п'ять гривень. Діти, по десять гривень дорослі.
Ось етнокомплекс. Тут дуже цікаво познімати всякі хрені. Собаки покормили, все. Альтанка вбудована така.
Інформаційна табличка про параметри дуба.
Ну, столи ось помниш, так?
Дуже багато людей ходить. На шляху до дуба Максима Залізняка ми можемо спостерігати безліч майданчиків для відпочинку, де можна просто посидіти або перекусити. Сам дуб Максима Залізняка – це одне з найбільших дерев в Україні і має наступні параметри: в обхваті вісім і дев'ять десятих метра, заввишки тридцять метрів і вік його обчислюється в тисячу сто років. Оце, да?
То не столи.
Та там вісім і дев'ять десятих метра в обхваті чи що.
Да?
Ну, написано, табличку ж проходили.
Да. Не цікаво.
тридцять метрів висотою.
тисяча сто років.
Оце ж, мабуть, гіляки від нього. А може ще далі. Ні, це малий який-то, глянь, тут маленький який. А які гіляки, подивися.
Ой, аж страшно дивитися на.
Це воно багато. Які вони товстеленні ці гілляки, як вони держаться, ну?
Це ще не дуб Максима Залізняка. Десь він далі. тисяча сто років дубові.
А це кобзар.
А це військові наші, да?
Це кобзар, я так розумію. Угу.
Кожного року до дуба приїздить бригада фахівців задля його обстеження і для того, щоб забезпечити безпеку відвідувачів, під гіллям дуба протягнуті троси, бо він настільки вже старий і сухий, що залишилися живими тільки дві гілячки. Вон є дикий дуб, глянь.
Ого, товщина. Таке могло вирости. вісім і дев'ять. Тисяч дев'ять. Так я думаю, за тисячу сто років. Ой, а от він сорт.
Скажіть, будь ласка, це ж була нижча ще гілка. Десь, мабуть, років чотири-п'ять назад, може.
Два роки назад оцю одрізали, обкололася зліва, да.
Оце ж одна вона була.
Була колись і справа, туди аж до того дуба, бо ми вилазили на той дуб, і перелазили.
Отака інформація.
Чаї, мед, насіння.
Що це таке я жива?
Що?
А, пророщене насіння, соняшника і фініки.
Я жива. Також сьогодні на нашому шляху ми відвідали ще два цікавих місця. Це місце проведення фестивалю «Крутий заміс», а також Мотронівський жіночий монастир. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!